Юлія Кравченко, вона е, у нас е, проводить е, Speaking Club з англійської мови, і зараз е, вона представить всю інформацію по е, цій підтримці і взагалі навіщо нам вчити англійську і чи можна її вивчити таким чином. Юля, тобі слово.
Привіт, дякую. Дякую, привіт всім. У мене два моменти. Я одразу хочу сказати, що я не випускниця MASC, шок-контент, я не вчилася на курсах, і з MASC я співпрацюю з двадцять другого року, тому що, якщо я не помиляюся, Максим, засновник школи, колись вчився в Green Forest. Green Forest – це школа, в якій я працюю, я зараз про це розкажу. А друге, це те, що, знаєте, дуже дивно, коли така кількість людей сидить без камер. У мене є професійна деформація просити людей вмикати камери, щоб дивитися на живих людей. Ну, але нічого, я і так можу. Я можу, ну, але хтось, якщо хоче, то вмикайте. Е, мене звати Юля, справді, я викладачка англійської. Дякую, бачите? І от як приємніше стало одразу, Юрій, Ігор. Е, дякую. Е, я викладачка англійської мови, я викладаю більше тринадцяти років. Ем, і більшість своєї кар'єри, ну, в принципі, всю свою кар'єру я будувала саме в Green Forest. Green Forest – це доволі відома, е, велика школа англійської в Україні, можливо, ви про неї чули. Ем, і в Green Forest я займаюсь, ну, я займалася багато викладанням, але основна моя діяльність, ем, це організація різноманітних англомовних івентів для українців, щоб допомагати українцям ем, трошечки краще ставитися до англійської, мати з нею кращі стосунки і легше її вивчати. Тобто, насправді, core ем, моєї роботи – це саме організація різних івентів, speaking-клабів, вечірок. До війни ми робили доволі багато граматичних уроків, музичних уроків. У нас є власне ком'юніті англомовних івентів. Тому ем, те, чим я займаюся в MASC, я про це буду розказувати обов'язково, це, власне, і є моя основна робота протягом останніх тринадцяти років. А я, <laughs> мені просто цікаво, якщо люди якісь активно беруть участь в цьому дні відкритих дверей, коли я, я зараз поки буду починати, якщо вам не складно, поставте якусь реакцію, якщо для вас взагалі вивчення англійської якось актуальне. Там у всіх по-різному, хтось вчить зі школи, комусь хочеться дуже вивчити, хтось як собака все розуміє, нічого не може сказати. Ну, там багато різних є варіантів, мені просто взагалі цікаво, для якої, ну, чи є тут люди, яким це цікаво. Ну, якщо хоч кілька є, то окей, супер, прекрасно. У мене буде трохи гуманітарний спіч, тому що я не, не про автоматизацію маркетингу здебільшого. Тому я, розказуючи про розмовний клуб, я дійду, я дійду до нашого розмовного клубу, скажу про графік, скажу про те, як ми працюємо, але я не можу не скористатися майданчиком І не поговорити про те, як я бачу вивчення англійської, як викладач, я перепрошую, як викладач доволі досвідчений, про те, як я бачу вивчення англійської, про те, з якими міфами найчастіше зустрічаються люди, які хочуть вивчати англійську, на що вони натикаються, за якою методикою я працюю, чому, на мою думку, ця методика працює. Мені здається, що це дуже важливо, тому я поговорю про це і потім розкажу про клуб, і якщо у вас залишаться питання, я на них з радістю відповім. В Green Forest, як і в принципі в будь-якій хорошій школі, ми працюємо за комунікативною методикою. Викладаючи, ми викладаємо англійську, але з якою би мовою ви не зіштовхнулися, працювати варто за комунікативною методикою. Це вже така глиба, цим нікого не здивуєш, це не якісь нові тренди. Комунікативна методика – це методика, при якій що би ви не вивчали на уроці і на якому би типі уроку ви не були, чи він граматичний, чи лексичний, чи у вас розбір якихось кейсів в MASC, чи будь-де взагалі, ви маєте спілкуватися. Це означає, що навіть працюючи з граматикою і роблячи якусь практичну вправу, от раніше, хто пам'ятає, я просто в школу ходила в дев'яностих, у нас там був Галіцинський, і типу оцих там п'ятдесят практичних вправ, де треба заповнювати пропуски, нон-стоп, сорок п'ять хвилин. Вони справді потрібні, ці вправи, тому що, ну, мозку потрібен час, щоб якийсь скіл напрацювати. Але при комунікативній методиці, методиці ми працюємо з такими вправами в парах або в трійках. Люди один одному пояснюють, чому вони обирають таку відповідь, не погоджуються один з одним, там сперечаються про якісь правила, які можна використовувати і так далі. Це база, насправді, і всі сучасні школи, сучасні репетитори до цього прийшли. І це, до речі, відповідь на питання, якщо у когось є питання, як обрати школу чи як обрати репетитора. Орієнтуйтеся на тих, хто вас м, змушує, в хорошому сенсі цього слова, говорити постійно. Це справді хороший, хороший point. Чому це хороший point? Ми живемо в час інфобізнесу, і на ринку школ англійської мови репетиторів відбувається <laughs> цікаве, вам продають авторські методики унікальні, де за двісті баксів ви заговорите англійською за два місяці, вивчите три тисячі слів. І там я, ну, знаєте, я багато про це знаю, тому що в мене є мама, якій шістдесят один рік, яка прагне вивчити англійську. І так як мій чоловік американець, і він говорить тільки англійською, не може з нею говорити англійською, будь-якою мовою, окрім англійської, то вона дуже прагне, ну, вивчити мову і з ним говорити. І от моя мама підписана на всі марафони, на всіх блогерів, на все на світі. Ну, менше з тим, дива не сталося поки що, вона так само погано говорить англійською і робить свій Duolingo. Це просто про те, що коли ви ставите питання, як мені швидко заговорити англійською, як мені навчитися говорити англійською, будь-який нормальний викладач і чесний вам дасть дуже непопулярну, некрасиву відповідь. Щоб говорити англійською, вам треба говорити англійською. І чим швидше ви почнете, тим швидше ви закінчите, і тим швидше ви прийдете до якогось більш-менш бажаного результату. Чому це, до речі, так працює?
Про те, чому, чому ця фраза ем, "я все розумію, нічого сказати не можу", це е, доволі розповсюджена історія, і вона абсолютно зрозуміла, тому що в англійській і в будь-якій мові, не так, в будь-якій мові е, ви завжди працюєте над чотирма скілами. Ви знаєте, reading, listening, speaking і writing. Ну, writing комусь менше потрібен, але здебільшого reading, listening, speaking. Так от, ці скіли діляться на два типи: на receptive і на productive. Receptive скіли – це якраз reading і listening. Це коли ви сприймаєте інформацію, receive, і сприймати її набагато легше, тому що ваш, у вас може бути доволі багатий пасивний вокабуляр, там може бути дуже багато слів, яких, які ви знаєте. Але щойно ви переходите до productive skills, де вам треба говорити або писати, вокабуляр забувається, ви опускаєтесь до рівня своїх навичок і, ну, ними оперуєте. І це так, та сама історія, типу, як там знати, як ви чули це, та, знати, як качати прес і ходити в зал качати прес. Це, в принципі, так само працює із вивченням мови. Тому на наших розмовних клубах ми говоримо на різні теми. Про це я теж хочу поговорити, тому що я, знову ж таки, як викладач з досвідом, я працювала з людьми різного віку, але лише з дорослими. З чотирнадцяти років це був мій наймолодший студент, до шістдесяти п'яти це був мій найстарший прекрасний студент Ігор. Так от, дуже популярні запити, з якими люди приходять, це, наприклад, а мені тільки підтягнути трошки розмовну, мені граматика взагалі не треба. Або мені треба бізнес-англійська, мене така англійська не цікавить, мені от треба бізнес-англійська. Це ще один прекрасний маркетинговий хід бізнес-англійська в світі вивчення англійської. Тому що я вам скажу, що таке бізнес-англійська. Бізнес-англійська – це список деяких слів і деякі видозмінені форми е, звернення до людей. Оце бізнес-англійська. Бізнес-англійська на дев'яносто п'ять відсотків складається з просто англійської. Тобто це означає, що коли ви кажете, я піду на курс бізнес-англійської і я буду вчити бізнес-англійську, це означає, що ви будете вчити англійську е, і трошечки бізнес-вокабуляру. Е, я особисто вважаю, я абсолютно в цьому переконана, що е, не представляє цінності викладач, який вам просто дає вокабуляр. От я поки чекала на свій виступ, дивіться, я поділюся екраном, я ж можу? Думаю, що можу. Я зайшла в чат джі пі ті і просто ввела йому суперпростий запит. Ось. Uh, give me a list of the most popular marketing automation terms with definitions, Ukrainian translations and examples. І, як ви знаєте, чат джі пі ті працює дуже швидко. За одну хвилинку в мене вже є список корисного вокабуляру по marketing automation. Я його можу розширити до п'ятдесяти слів, скоротити, я можу його попросити побудувати діалог з клієнтом, і все це буде вже в вашому доступі, нічого ви не будете за це платити. Проблема полягає лише в тому, що коли вам реально потрібно буде спілкуватися англійською, то ваш вокабуляр, який ви вивчили, бізнес чи не бізнес, Його буде недостатньо. Тому комунікативна методика – це відповідь, і це так, це те, як ми працюємо. Ми говоримо на різні теми, ми не обмежуємося темами, ми вчимося говорити англійською. І ще перед тим, як показати worksheet, я хочу сказати, що конкретно на таких speaking club ах, як в MASC, тобто це speaking club и, які проходять доволі рідко, це не уроки, ми працюємо саме над fluency. Це ще одна цікава штука для всіх, хто хоче розвивати свою розмовну англійську. Коли ви йдете в розвиток розмовної англійської, у вас завжди є декілька напрямків, точніше два – це розвиток fluency і розвиток accuracy. Fluency – це те, як вільно ви говорите англійською, accuracy – це те, як, наскільки грамотно ви говорите англійською. Accuracy – це класно і це дуже важливо, але це те, що розвиваю, це те, над чим працюють з вами викладачі на уроках. Тобто, наприклад, ми з вами сьогодні вивчаємо Mixed Conditionals, і я вам пояснювала, що таке Mixed Conditionals, і ми робили вправи, і зараз ми робимо всякі speaking таски, і от ви робите помилки в Mixed Conditionals, які я помічаю і виправляю. І паралельно я можу зібрати якісь ваші помилки в вимові або в якихось інших аспектах, лишити собі час на кінець уроку, на error correction, показати вам ваші помилки і сказати: ось такі помилки ви робите, будь ласка, занотуйте, зверніть на них увагу. Це accuracy. Але проблема в тому, що велика кількість людей, не носіїв, зіштовхуються з тим, що щойно вони натрапляють на слово, якого вони не знають англійською, або щойно вони роблять помилку і думають: боже, який я дурний, я зробив цю помилку, вони е, стопоряться, вони не можуть далі говорити. Їх просто, ну я не знаю, чи хтось з вас це колись переживав, але я це бачила у студентів багато разів, їх просто як блокує. Типу, от я не знаю це слово, я не можу далі сказати. Або блін, блін, як же ж цю правильну конструкцію вимовити? Fluency – це навичка, яка дозволяє вам попри помилки говорити далі. І, ем, до речі, от Катя про це говорила до мене, про те, що ем, носії мови говорять однією мовою, ми говоримо декількома. Знову ж таки, як людина, яка спілкується англійською щодня, мій чоловік з Нью-Йорка, я, тобто в мене англійська – це моя друга мова, я маю цю профдеформацію на помічання помилок, я завжди роблю якісь помилки. Якщо я емоційна, якщо я втомлена, я не можу використати неправильний preposition, або неправильно вимовити слово, або використати неправильний граматичний час, і це зрозуміти, це, ну, цього просто не уникнути. Так от fluency – це вміння не звертати уваги на свої помилки, а, власне, говорити попри свої помилки і попри ті слова, яких ви не знаєте. Да? Це те, над чим ми працюємо, над fluency. Все, тепер, е- <laughs> поговоривши про це, я розкажу саме про наші клуби, про більш організаційні моменти. Клуби розмовні в MASC проходять щотижня, проте вони чергуються за рівнями.
Тобто один тиждень я проводжу клуб для умовних молодших рівнів, це A один, A два, Elementary, Pre-Intermediate. Е, наступний тиждень я проводжу рівні для, е, проводжу клуб для середніх слеш старших рівнів, тобто це B один, B два, Intermediate, Upper Intermediate. Іноді до нас залітають C один, це Advanced, хтось писав, що C один це Professional Language, насправді це C два, C два це Level Proficiency, C один це Advanced, це рівень, якого можна досягти, е, регулярно практикуючись, тому що над, навіть над Proficiency, якщо ви носій мови, то ви в резюме напишете, що ви носій. Да? Ем, якщо ви C два, ви можете бути українцем, який напрацював на C два, навчився на C два, отримав достатньо досвіду, веде ділові переписки і має відповідно proficiency. Хоча здебільшого ми все ж таки люди довчаються до C один, це, ну, типу, такий ем, рубікон для, для більшості студентів. От, клуби проходять щочетверга з сьомої до, до восьмої тридцять, півтори години. Ем, по рівнях я можу сказати, що іноді трапляються такі студенти, які знаходяться десь на перетині pre-intermediate і intermediate, і вони, в принципі, можуть спробувати походити і на той клуб, і на той клуб. Іноді вистачає рівнів. Ем, але це рідко трапляється, здебільшого рівні все, ви все ж таки обираєте свою ем, категорію, рівні у нас мішані. І це теж дуже важливо, тому що те, що сказала Катя, це теж дуже хороший point про те, що більшість ваших потенційних клієнтів в MASC зовсім не обов'язково американці чи британці. І ми говорили з деякими студентами про кейси, це люди з Нідерландів, це люди з Німеччини, може, вам не пощастить, це буде людина з Індії, тому що індійські акценти доволі важко розуміти. Тому у деяких студентів, не в MASC, але в своїй професійній діяльності я зустрічалася таку arrogant позицію щодо того, що я хочу говорити тільки з людьми, наприклад, свого рівня, я не хочу говорити з кимось нижче свого рівня. Я вам чесно кажу, ви можете зустріти носія мови, який буде говорити дуже незрозумілою для вас англійською, не ідеальною, красивою, вилизаною, як говорить там Дженніфер Еністон Friends, чи кого ви дивитеся. Ну, всім раджу подивитися True Detective, перший сезон, взагалі послухати Меттью МакКонахі в оригіналі, і ви зрозумієте, що навіть та сама американська англійська – це кілька різних діалектів в одній мові, це кілька мов в одній мові, це дуже важко. І коли я, наприклад, жила в Америці, маючи весь свій досвід, я не зрозуміла в перший день е, жінку, яка сиділа на касі в супермаркеті, яка мені поставила супер просте питання із серії там "Did you find anything you want? Everything you wanted?" чи щось таке. І я не зрозуміла, що вона сказала, просто через те, як вона це сказала. І я подивилася на свого чоловіка і сказала: "Я, походу, не вмію говорити англійською", але це просто був, ну, мені треба був трошки час адаптуватися, тому що там багато е, північних, е, південних, вибачте, акцентів. От, е, якщо, е, давайте покажу наші worksheet и. Я працюю за допомогою інтерактивної платформи, тобто на клуб я обираю якусь тему. На початку клубу нові люди можуть сказати кілька слів про себе, представитися.
Далі ми обов'язково починаємо з е, розмови. Нам треба зробити так, щоб е, мозок всіх учасників трошечки адаптувався е, до англійської. Перші п'ятнадцять-двадцять хвилин завжди найважчі. Тому, от, наприклад, один з уроків, який нещодавно у нас був для старших рівнів, ми говорили якраз про маркетинг, про різні бренди. Task one, discuss the questions in pairs or groups. Люди просто спілкуються англійською для того, щоб звикнути до англійської. Далі, здебільшого, в більшості випадків, я обов'язково даю якийсь вокабулярний лист. В цьому випадку, ви бачите, я не давала контекст, тому що в ідеалі, взагалі-то, звісно, вокабуляр завжди вчиться через контекст. У вас має бути текст, якісь речення, для того, щоб ви могли слова з контексту самостійно спробувати зрозуміти. В даному випадку я не давала контекст, тому що це маркетинг, і тут понамішано різних термінів. І я коли даю конкретно цей клуб, у мене є ставка на те, що багато цих слів люди вже знають. І ми там часто витрачаємо час на те, щоб обговорити різницю між, наприклад, influencer і opinion leader, raffle і giveaway, ну, тобто такі речі. Там ми доволі багато говоримо про оці різниці між схожими словами. А платформа інтерактивна, це, знову ж таки, ви бачите, платформа Green Forest, вона називається Smarty. Я її використовую для наших клубів, тобто ви мечите слова, далі ви можете перевіряти себе завжди, тут є кнопка «Check», яка показує вам, чи правильні ваші відповіді, чи неправильні. Далі у нас зазвичай є якийсь практичний task, який я даю, якщо у нас є час. У нас і обов'язково є декілька speaking activities. В даному випадку, наприклад, ми обговорювали питання, які стосувалися нашої теми, а далі у нас був role-play. Role-play – це взагалі класика якраз комунікативної методики, де в даному випадку у нас був business owner, і було двоє людей, які мали відстояти свою social media для цілей business owner, довести, що їхня social media краще працює. І якраз такі role-plays дуже допомагають людям забути про помилки, перестати думати про те, яку граматичну конструкцію використати, тому що з'являється цікавість, типу, я хочу, да, дякую вам, Мурат, <laughs> що ви хочете додати до цього воркшиту. Люди, людям цікаво довести, що вони праві, і, відповідно, таким чином ми фокусуємося саме на розмові, а не на своїх помилках. І загалом це теж класна порада, що якщо ви хочете покращити англійську, то робіть англійською, чи слухайте, чи читайте про те, що вам ем, подобається, е, про те, чим ви цікавитесь, ну, в реальному житті. Е, тоді англійська у вас не буде асоціюватися з каторгою. А насправді це мова, а ми як викладачі мови вчимо не тільки мови. Ми вчимо висловлюватися та говорити про те, що нам подобається, про те, чим ми хочемо займатися, і це, в принципі, <laughs> доволі big deal. Ем, хочу ще сказати про те, що якщо ви абсолютний е, beginner і ви не вивчали англійську, все, що я говорю для вас, це темний ліс. Е, Я записувала короткий курс для beginner ів саме для MASC, який включає в себе сім уроків, шість уроків на базові граматичні теми і сьомий урок на базовий граматичний вокабуляр по Marketing Automation. Ем, Не буду вам брехати, цього курсу недостатньо для того, щоб ви вивчили англійську, ну, типу, абсолютно ні. А, але е, вони допоможуть. Е, я там покриваю доволі базові теми, тобто, якщо ви нічого не знаєте, цього курсу буде достатньо для того, щоб зрозуміти взагалі, ну, ну, типу, з чого починається англійська, як сказати кілька базових речей про себе і в якому напрямку рухатися. Я там якраз даю інтерактивні worksheet и, пояснюю багато особливостей, даю різні поради. Ну, тобто це саме для beginner ів, я думаю, ви можете звернутися до кураторів, і вони вам скажуть, як цей курс знайти. От, е, я не знаю, я запрошую всіх, хто приєднається до MASC, звісно, приходити до клубів, тому що ці клуби – це не панацея, вони вам не допоможуть вивчити англійську, вийти на рівень advanced і почати спілкуватися як носій мови, але вони вам точно допоможуть трошечки розслабитися по відношенню до англійської, перевірити на собі, що таке комунікативна методика, поговорити англійською, поробити ці помилки і подивитися, що навколо вас є інші люди, які роблять помилки, і мова в будь-якому разі буде вивчатися через помилки. Ну і, власне, вивчити всякий корисний вокабуляр. І я, ну, протягом клубів так само завжди відповідаю на якісь питання, які стосуються вивчення англійської, якщо вони є, і тому з радістю вам теж допоможу, якщо потрібна буде моя допомога. Я думаю, що в мене все.
Дякую, Юлія. Давайте тоді коротенько до запитань. Таке запитання: наскільки зручно в роботі з клієнтами використовувати Google Meet з автоматичним перекладом в реальному часі, якщо англійський на рівні McDonald's Coca-Cola?
Угу. Я думаю, що супер, це може бути супер зручно, якщо це для вас працює, як, але у випадку, якщо вам не треба з людьми обговорювати якісь ем, ем, деталі. Мені просто здається, що загалом будь-який інструмент, який полегшує ваше життя, він має працювати, чому ні? Це просто займе більше часу, вам важче буде там проявити якусь свою <laughs> харизму умовно, якщо ви хочете сподобатись людині, якщо ви хочете показати, що у вас є якісь спільні цінності чи спільне бачення проєкту, це може бути важче зробити через якийсь автоматичний перекладач, але, ну, ви знаєте, колись у мене була ситуація, я супроводжувала великі тури, і у нас зламався автобус посеред Італії, а я взагалі не говорю італійською, і мені треба було спілкуватися з італійськими поліцейськими і пояснювати їм, як нам тягнути автобус, куди і за скільки євро. Прекрасно працювали автоматичні переклади, ну, ми один одного зрозуміли, все спрацювало. Просто е, мова і спілкування – це ж про глибину. Якщо ми говоримо про те, щоб узгодити деталі, це супер. Якщо ми говоримо про те, щоб ви зрозуміли клієнта, синхронізувалися з ним і могли справді поговорити, то, звісно, що це буде трошки важче зробити за допомогою перекладача. Тут така історія.
Да, дякую. А, тут ще питання: Speaking Club – це додаткова оплата до курсу. Тут я відповім, що залежить від пакету, який ви обираєте. Зазвичай це два-три місяці безкоштовного доступу, і якщо ви хочете продовжувати надалі відвідувати, то можна придбати собі додаткові заняття.
Угу. Да, я прокоментую, якщо можна, тут про індуси дуже зрозумілі, британці взагалі нічого не зрозуміло.
Да.
Це вони ж теж дуже різні, і загалом ем, слухати обов'язково потрібно, потрібно багато англійської, дивитися якісь свої улюблені серіали, класно дивитися якісь серіали, ну, умовно, якщо ви любите Шерлока, е, і ви вже його дивилися, і ви вже знаєте, хто вбивця, ем, класно дивитися ці серіали саме англійською для того, щоб ем, звикати, просто звикати до мови. Е, і тут кому що, я кажу, для мене Меттью МакКонахі в свій час був більшою травмою, ніж Камбербетч, наприклад. Тому...
У мене на цю тему особисте теж запитання. А чи варто дивитись серіали чи там мультики, якщо твій рівень англійської, що ти там більше половини не розумієш?
Це приблизно таке саме питання. Зараз, вибачте за банальну відповідь, але це, це приблизно так, типу, чи варто дитині слухати, як її <laughs> батьки говорять її рідною мовою, якщо вона нею поки що не говорить? Звісно. Ну, а як ви, типу, як ви хочете вивчити мову? Я ж кажу, це, це і є ці нереалістичні очікування, тому що якось нас так привчили до того, що щоб вивчити мову, це якийсь дуже такий процес поступовий, до неї треба підступатися. Звісно, всі дуже різні, у всіх по-різному працює мозок, у всіх є різні швидкості, по-різному працює пам'ять і так далі. Але загалом е, вам потрібно максимум мови слухати і читати, і споживати. І оце теж ще, що я не сказала, дуже дякую за це питання, що, чесно кажучи, що я кажу людям, які приходять на клуб. Якщо ви реально хочете покращити свій рівень англійської, вам потрібно нею так чи інакше займатися щодня. Ви маєте бути нею оточені. Те, що Катя казала про зміну мови в телефоні, це суперкласна порада, і з цього варто почати. Але щось слухати, читати, десь говорити англійською ви маєте постійно. Ми робимо, наприклад, в нашому ком'юніті English Bubble, ми проводимо щотижневі івенти, щоб люди приходили і просто по годині, по півтори години слухали англійську. Інакше, ну, чим менше часу ви їй приділяєте, тим більше часу ви будете її вчити. І в мене колись була студентка, якій було за п'ятдесят, і вона прийшла до мене на Upper Intermediate з дуже непоганим рівнем англійської. І от вона розказувала, що вона поїхала в Нью-Йорк декілька років до того, їй, їй, її діти подарували подорож в Америку, і вона пішла на якийсь курс вивчення англійської, де їх просто занурили повністю в середовище з першого дня. І вони, вона каже, що ми просто прийшли, і ми по вісім годин сиділи з носіями мови, і нам давали читати якісь chapters якихось книг. І це було, ну, типу, пекло перші кілька днів. Але вона таким чином за дуже короткий термін дійшла до Upper Intermediate, тому що воно насправді так і працює. Просто не у всіх є можливість е, поїхати в Нью-Йорк і сидіти там з носіями мови. Але у всіх є можливість створити собі штучне середовище англійської, приходити на всякі клуби і на всякі івенти і постійно практикуватися. Тому так, є сенс слухати.